Друзі, сьогодні у нас у продажу легенда B M W X п'ять, дві тисячі тринадцятий рік випуску на максимальній комплектації. Е, тринадцятий рік. Авто з Америки з мінімальними ушкодженнями, мінімум косметики по кузову, безпека вся ціла, вся на місці, дуже класний стан, технічно жодних зауважень. Авто на стейджі два, на триста вісімдесят кінських сил, дуже драйвовий автомобіль, на фірмових дисках, на гарній зимовій гумі. Дуже класно виглядає, красивий колір, є тонування скла, максимальна комплектація, повний привід, е, дотяжки дверей, електропривід кришки багажнику, великий об'ємний багажник, комфортний салон, зараз покажу, безключовий доступ по всім чотирьом дверям, шкіряний салончик чорного кольору, салон в ідеалі, панорамний дах, клімат-контроль для задніх пасажирів, обігрів сидінь заднього ряду є у нас, е, є у нас шторки на вікнах, вставки із дерева. По салону жодних зауважень ні спереду, ні ззаду немає. Е, якісна преміум музика Harman Kardon, звісно ж, повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз, обігрів керма. сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробіг даного авто, помилок на приборці немає. Мультимедіа з дисплеєм з камери заднього огляду, старт-стоп, клімат-контроль багатозонний, підігрів всіх сидінь, спорт-режим, все, що хочеш, тут є, друзі. Е, салончик в ідеалі, техніка в ідеалі, все обслуговано, все працює. тринадцятий рік на максимальній комплектації з ціною шістнадцять тисяч доларів. Авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі!